Вітаю, мене звуть Надя Ліра. Це Є новини. Фронтові історії від військової, Малевич на екранах та магія Джоан Ролінґ. Усе це у новому випуску. Доця Тамари Горіха Зерня підкорює Європу. Книга потрапила до німецького Hotlist, пише Читомо. Роман став єдиною українською книгою у короткому списку з 30 видань, відібраних з майже 200 заявок. Роман вийшов цьогоріч німецькою у видавництві Фрідріх Мауке. Це історія від імені волонтерки про війну на Донбасі після вторгнення Росії 2014 року. Організатори премії назвали твір автентичним і гнітючим антивоєнним романом. Переможців оголосять 9 вересня, а у жовтні вручать нагороди на Франкфуртському ярмарку. До зустрічі в Україні! Ольга Токарчук закликала висловлювати підтримку українцям особистим візитом. Під час виступу на міжнародному конгресі ПЕН у Кракові нобелівська лауреатка розповіла про український книжковий ринок під час війни, а також наголосила, що візити іноземних авторів є підтримкою та боротьбою з російською пропагандою. Токарчук закликала приїжджати на літературні події, які в Україні б'ють довоєнні рекорди. Нагадаю, що Ольга Токарчук цього року сама здійснила візит солідарності до українських міст. Перше Еммі за операторську роботу для жінки. Канадська операторка та режисерка Джессіка Лі Ганьє долає стереотипи про нежіночу професію, передає Дівоче медіа. Мисткиню відзначили за епізод «Вітаю, пані Кобел» серіалу «Розрив». Ганьє також номінували за режисуру та найкращий драматичний серіал. «Розрив» зібрав 6 нагород і найбільше номінацій цього року. Ганьє також відома за серіалами «Місіс Америка» та «Втеча з в'язниці Денамора». 2000 метрів до Андріївки змушує «Оскар» притримати для України місце. Фільм Мстислава Чернова кваліфікували в категорії «Найкращий документальний фільм» і в номінації «Найкращий міжнародний повнометражний фільм», пише Укрінформ. Чернов назвав цей рік золотим для української документалістики за кількістю стрічок на міжнародних фестивалях. 2000 метрів до Андріївки показує війну очима 3-ї штурмової бригади і знову привертає увагу світового кінематографа до України. Чекаємо результатів. Малевич на великих екранах з 11 вересня. У біографічному фільмі Дар'ї Онищенко йдеться про життя художника Казимира Малевича, який кинув виклик радянській системі і традиційному мистецтву. Останні кадри фільму знімали у деокупованому Мощуні. Це створює особливий антураж до картин Малевича як символа сили мистецтва і пам'яті. Музику до стрічки написав Мілош Єліч, а саундтреком стала пісня «Шумей». У головній ролі побачимо чудового Віталія Ажнова, а обговорити фільм разом із Віталієм запрошуємо вас у книгарні «Є» на ліричному бранчі уже цієї неділі о 12:00.
Джоан Ролінґ любить робити дива своїми руками. Українка поскаржилася у соцмережі X на високу вартість новинки Роберта Галбрейта «Людина з клеймом». А відповідь отримала від самої авторки. Ролінґ у коментарях попросила адресу дівчини, щоби надіслати їй примірник безплатно. Допис викликав жваве обговорення серед користувачів соцмереж. Данія вирішила, що книги мають бути доступнішими та скасувала ПДВ. Так уряд бореться із кризою читання, особливо серед молоді, пише The New York Times. Податок 25% досі був одним із найвищих у Європі. Витрати уряд планує покрити із очікуваного профіциту бюджету. Так Данія повертає любов до читання і підтримує видавців. Вроцлав також заохочує читання. Для цього польське місто створить літературний парк. Він матиме зони відпочинку з дерев'яними лавками і лежаками та столами для пікніку. Також планують встановити книжкомат – автомат для видачі та повернення книжок, який інтегрують із бібліотекою. Вартість проєкту – понад мільйон злотих. Гроші виділять із спеціальних програм та бюджету міста. Відкрити парк планують до зими цього року. А тепер про новинки. Наша рубрика «Видавничий топ». Чорно-біла магія фотографії від лауреата Шевченківської премії Олександра Глядєлова вже у продажу. Ця фотокнига вийшла у видавництві East Publishing. Робота підсумовує понад 30-річну практику документального фотографа. Знімки поділені на тематичні розділи: 90-ті, діти, протест та війна. Також роботи Олександра Глядєлова можна побачити в Українському домі. Там до 5 жовтня саме триває виставка «І побачив я». «Жінки свободи» нонфікшн про українських воїтельок та героїнь вийде у видавництві «Віват». Авторка Марина Мірзаєва, історикиня та військовослужбовиця 3-ї штурмової бригади, у книзі поєднала історії жінок ОУН і УПА із власними фронтовими записами. Книга підкреслює спільність боротьби українок різних епох. Мірзаєва писала її ночами на фронті, починаючи з 18-го року і завершила у 2024-му. Нове видавництво «Потяг» презентує роментезі «Не моя історія» Кеті Голт. Сюжет розгортається навколо літмайстерні, де двоє письменників змушені створити спільний роман, попри різні погляди. Героїня Розі вірить у хеппі-енди, а Ейден їх зневажає. Їхні суперечки переростають у почуття. Роман уже можна ексклюзивно придбати на сайті «Книгарня Є» зі знижкою у 10%. Передзамовлення триває до 18 жовтня. Наостанок нагадаю вам, що у мережі «Книгарня Є» діє вигідна програма лояльності. Знижки в магазинах і на сайті, накопичення балів. Завітайте та діліться враженнями у коментарях.